двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого набула чинності постанова Пенсійного фонду України від сьомого липня поточного року, що внесла ряд змін до порядку подання та оформлення документів відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Про це повідомляють в управлінні Пенсійного фонду України у Бердичеві та Бердичівському районі.
Була змінена форма заяви щодо призначення та перерахунку пенсії. А також звертаю увагу бухгалтерів підприємств, установ, організацій на те, що змінилася форма довідки про заробітну плату за п'ять років помісячно до першого сьомого двохтисячного року. З двадцять восьмого серпня дві тисячі чотирнадцятого року Пенсійний фонд приймає виключно дані довідки за новим зразком. В порядку подачі документів було передбачено, що для призначення перерахунку пенсії потрібно було подавати ідентифікаційний код. Та відтепер можливо подавати свідоцтво про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. При поданні документів для визначення права щодо призначення пенсії, пенсіонер зобов'язаний вказати своє право щодо призначення пенсії за наявними документами. Якщо для призначення пенсії є, визначається право, пенсіонер нас повідомляє, і ми будемо обраховувати, призначати пенсію за наявними документами. Особливий момент, що пенсіонер нас повинен повідомляти про будь-які зміни, які впливають на розмір пенсії. Основна чинник, який впливає на розмір пенсії, це працевлаштування пенсіонера. Отже, раніше потрібно було подати всього-навсього копію трудової книжки або довідку з підприємства про працевлаштування. Відтепер до цих вище згаданих документів потрібно подати заяву на начальника управління, щоб зафіксувати дане звернення.
Якщо на підприємстві, в установі чи організації працює людина, в якої незабаром виникне право на отримання пенсії, продовжують в управлінні, цього працівника має бути попереджено за місяць до виникнення такого права.
Це також стосується пенсії на пільгових умовах і за вислугу років. Надалі дана посадова особа даного підприємства повинна всіляко сприяти майбутньому пенсіонеру та даному працівнику в отриманні необхідних документів, яких не вистачає для призначення та перерахунку пенсії.
В управлінні пенсійного фонду звертаються до майбутніх пенсіонерів, яким має бути призначена пенсія за вислугу років. Зі слів фахівців, такі працівники перед тим, як писати заяву на звільнення, можуть із пакетом необхідних документів звернутися до управління, аби переконатися у тому, що мають право на пенсію.
При визначенні права буде повідомлено пенсіонера, що він має право на пенсію за вислугу років. Оскільки дуже часто бувало, що людина звільниться з роботи, звільниться з роботи, і потім виявиться, що право на дану пенсію людина не мала, а вже влаштуватися На попереднє місце роботи виникають певні труднощі. Тому для попередження даних інцидентів потрібно звернутися до управління пенсійного фонду, подати відповідні документи і буде сказано, чи має право дана людина на пенсію, чи не має.
Починаючи із сьомого липня цього року, інформує Сергій Гулюк, фізичним особам-підприємцям стало простіше закрити свою діяльність. Для цього потрібно подати до управління заяву.
Ця заява буде розглянута протягом одного дня, відповідно до якої буде можливість закрити дану діяльність. Що це дасть пенсіонеру? По-перше, пенсіонери, які перебувають у нас на обліку, являються приватними особами, вони рахуються у нас як працюючі особи. Раніше для закриття даної діяльності була більш складна процедура. Відтепер надається довідка після закриття від єдиного державного реєстратора про те, що припинена ця дана діяльність. У нас пишеться заява про звільнення або закриття даної діяльності, і ми здійснюємо перерахунок.
Є в управлінні інформація і для окремої категорії пенсіонерів. Пов'язана вона із необхідністю звірки пенсійних справ.
Управління Пенсійного фонду України в місті Бердичів та Бердичівському районі повідомляє пенсіонерів міста Бердичів та Бердичівського району про необхідність надання копії паспорта та ідентифікаційного коду чоловікам, які народжені до тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, жінкам, які народжені до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Ця необхідність викликана тим, що на даний момент проводиться звірка пенсійних справ і чи є в наявності копії паспортів в даних пенсійних справах.